Кожна сучасна людина може навчитися середньовічного іконопису. Для цього потрібно лише бажання. Уже всьоме Український католицький університет влаштовує школу іконопису. Цьогорічна школа зібрала молодь із різних міст України, Польщі, Німеччини, Литви, Америки і Канади. Альвіна з Кіровоградщини саме наносить позолоту на німб святого. Каже, тут використовують лише автентичні способи малярства.
У нас відтворюється все так, як колись малювалося. І е, матеріали використовуються природні е, пігменти.
Яєчна темпера, крейда, вугілля, малахіт – ось з чого ці фарби. Усе тому, що малюють середньовічну галицьку ікону.
Ми стараємося дати студентам такі знання, які би дали їм свідомість середньовічного маляра, середньовічного іконописця. Вони беруть участь у богослуженнях, вони вивчають теорію з такої практичної точки зору, тобто як було намальовано, чому було намальовано, що знала та людина, що для неї було важливо, в що вона вірила.
Протягом трьох тижнів школи учні отримують і теоретичні, і практичні навики від реставраторів.
Переважно є так, що зранку є теоретичні заняття, тобто богослов'я ікони, а після обіду є практичні. Ну, бувають також дні, коли самі практичні заняття. Так теж.
А допоки Мирослав з Польщі домальовує свою ікону, Богдан із Луцька починає нову.
Зараз ми малюємо пророків із ікони Грушівської Божої Матері. Ось це є пророк Давид, а кілька днів тому ми малювали Іоанна Дамаскіна. Ось.
В іконописі мусять навчитися дотримуватися канону.
Дуже складно людині, яка вже має якби якісь художні навики, не додавати щось свого і слухатись викладача задля того, щоб зберегти всі традиції і закони ікони. Це дуже важливо.
Але навіть цілком однакові ікони, намальовані різними людьми, виглядають інакше, різняться кольорами, виразом лику святого. Саме у тому є головна відмінність української ікони від російської. Кожен наш іконописець був яскравою індивідуальністю і малював відмінні ікони, навіть у межах канону. У суботу ікони освятять і зачинять школу до наступного літа. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Культура».